Короткий курс історії України. Олександр Палій. Праісторія. Найперші людиноподібні істоти з'явилися у Східній Африці близько 2,5 мільйонів років тому. Існувало кілька видів людських істот. Одні вмирали, інші з'являлися. Усі вони ходили прямо на двох ногах і вміли виготовляти знаряддя праці. Близько 1 мільйон 200 тисяч років тому людиноподібні істоти через Балкани прийшли до Європи. Ліси й степи України, її гірські пасма були багаті на дичину, а береги рік і морів зручні для рибальства й мандрівок. На території України виявлено найдавніше поселення людиноподібних істот у Центральній та Східній Європі. На стоянці біля села Королево на Закарпатті знайдено рубила і скребки з каменю та кісток віком понад 1 мільйон 100 тисяч років. На стоянці біля містечка Меджибожа на Хмельниччині, що існувала між двома льодовиковими періодами 400 тисяч років тому, виявлено крем'яні знаряддя та кістки степового слона, етруського носорога, гігантського оленя, гієни та інших звірів. Людина розумна. Люди сучасного типу, так звані кроманьйонці, названі за гротом Кроманьйон у Франції, де в 19 столітті віднайшли рештки таких людей. З'явилися у Східній Африці близько 200 тисяч років тому. Близько 100 тисяч років тому дійшли до Близького Сходу, а 40 тисяч років тому потрапили до Європи. Вчені назвали кроманьйонця Homo sapiens, тобто людина розумна. Українські терени та узбережжя Середземного моря були першими землями Європи, заселеними людьми розумними. Більшу частину своєї історії людство прожило до того, як навчилося користуватися металами. За ранньої кам'яної доби у палеоліті, тобто від початків людства до 9-го тисячоліття до нашої ери, на території України мешкало одночасно не більш як 30 тисяч людей. Поряд із людьми нашого типу в Європі, зокрема й на території України, з 200 до 28 тисячоліття до нашої ери мешкали людиноподібні істоти неандертальці, названі так за знахідками в долині Неандерталь у Німеччині.
Неандертальці мали низьке похиле чоло, були кремезніші, дужчі і волохатіші за людину розумну. Проте вони не вміли абстрактно мислити і гірше рухалися. А головне, неандертальці не були товариськими і не об'єднувалися у племена. Тому й програли нашим предкам, людині розумній. Водночас вони не зникли безслідно. У представників різних народів вчені знаходять різну частку генів неандертальців. Первісним людям треба було постійно шукати їжу і відбиватися від хижаків та ворогів. Життя вимагало мужності, допитливості та винахідливості. За кам'яної доби люди полювали і рибалили, збирали корінці і яйця птахів. Знаряддя робили з дерева, рогу, каменю, а найчастіше з кременю, який легко розколюється, утворюючи гострі краї. Люди ходили голі або в одязі із хутра тварин. Мало хто з первісних людей доживав до 30 років. Попри це, у людей розумних зародилося мистецтво. У Києві поблизу Кирилівської церкви віднайдено стоянку первісних людей, датовану 25-м тисячоліттям до нашої ери, у якій виставлено ікла мамонтів, розписані орнаментом. Поблизу села Мезин на Чернігівщині знайдено фігурки, датовані 18-м тисячоліттям до нашої ери, що зображають птахів, а також браслет з ікла мамонта, вкритий найдавнішим у світі геометричним орнаментом – меандром, неперервною звивистою лінією. Згодом меандри поширилися в давній Греції. Кроманьйонці ховали своїх небіжчиків за певним обрядом, що свідчить про зародження релігійних уявлень. Люди вчилися використовувати природу для власних потреб. У селі Межиріч на Черкащині виявлено неушкоджені стіни жител з кісток і бивнів мамонтів віком 15 тисяч років. На стоянці знайдено кістяні світильники, фігурки людей, голки, а також одні з найдавніших музичних інструментів, серед яких декорований барабан з черепа мамонта. Там само знайдено один прадавній географічний план місцевості, накреслений на кістці мамонта.